Вітаю на своєму каналі, на якому буде публікуватися контент виключно для свідомих українців. У наступному відео буде переказ першого сезону серіалу "Ти" та містить спойлери. Якщо ви не дивились цей серіал, то можете ознайомитись з його оглядом. Приємного перегляду! Головний герой Джо Голдберг працює менеджером книжкового магазину та одного дня знайомиться з дівчиною Бек, яка йому одразу дуже подобається. Після роботи Джо знаходить соціальні мережі Бек. Дізнається, що дівчина початкова письменниця та її місце проживання. Джо починає спостерігати за нею, вивчає її розпорядок дня та оточення. Бек навчається в аспірантурі, де до неї проявляє знаки уваги її професор. Потім проводить час з багатими подругами, а ввечері вона несподівано зустрічається з хлопцем. І хоч вони сперечаються, Бек все одно проводить час з Бенджі. Засмучений Джо повертається додому, але зустрічає сусідського хлопчика Пако, мати якого в черговий раз сперечається з коханцем. Тож вони проводять час разом. Джо показує йому кімнату під магазином, яку називає кліткою. Там він зберігає колекційні видання. Одного дня Джо проводить невеличку авантюру та потрапляє всередину квартири Бек. Він вивчає її особисті речі, а щось навіть забирає з собою. В цей час Бек в університеті отримує запрошення на вечерю від професора. Її це дуже хвилює, і вона повертається додому раніше, коли Джо досі у квартирі та вивчав її ноутбук. Дівчина дуже стурбована тим, що відбувається в університеті, але їй дзвонять подруги та пропонують негайно зустрітись. Тож Бек, а з нею і Джо приїжджають на зустріч.
What is she thinking? Open mics are for models slash singer-songwriters slash vegans. I mean, these people don't want to hear some wannabe read a poem about the bleakness of life or whatever.
Бек також запросила Бенджі, але він не відповідає, тому вона без настрою та напивається. Її виступ не вдається, публіка критикує, і навіть Джо не витримує та уходить. Несподівано, через деякий час у метро приходить і Бек, але вона дуже п'яна, ледве стоїть на ногах та постійно пише Бенджі. Звісно, вона падає на рейки, і Джо не залишається вибору, як допомогти, та рятує її. Бек пропонує поїхати разом на таксі та каже, що впізнала його. Вони добре спілкуються та вже готуються до поцілунку, але їх перериває Бенджі. Джо пропонує обмінятись контактами, але Бек не може знайти телефон та залишає свій імейл. Хлопець все ж таки продовжує захоплюватись дівчиною та дивується, що вона не ставить пароль на телефон.
Наступного дня Бенджі отримує повідомлення щодо співпраці, купується на це та приходить на зустріч, де на нього чекає Джо, який проводить хлопця далі. Вони потрапляють до тієї самої клітки, і нічого не розуміючий Бенджі отримує по голові. Пізніше Бек заходить до книжкового магазину, щоб знову подякувати Джо, та дарує йому книгу, а він у відповідь пропонує їй зустрітись, і вона погоджується. Бек отримує новий телефон, але у Джо все одно залишається доступ до її даних на старому пристрої, і його бентежить, що дівчина досі турбується, куди пропав її хлопець. Тож Джо відвідує Бенджі, який вже прийшов до тями.
I didn't think too far ahead when I swung that mallet. I just knew Benji was the worst kind of poison.
Спочатку хлопець взагалі не розуміє, чому він знаходиться у камері, але потім усвідомлює, що справа у дівчині. Джо збирається на зустріч з Бек. Вони душевно спілкуються, але раптом дівчина вирішує піти до подруг, бо хвилюється за свого хлопця. Джо вирішує дізнатись більше про Бенджі та шантажує його наркотиками, щоб дізнатись пароль від телефону. А поки Бенджі без тями, Джо робить з ним провокативні фото та постить у соцмережі, що бачить Бек на зустрічі з подругами, на якій також ділиться переживаннями щодо професора. Пізніше вона йде на зустріч з ним, де чоловік вже без прикрас домагається неї. Бек відхиляє його залицяння, і тоді він усуває її з посади асистентки. Засмучена вона дзвонить Джо, який і так був у тому місці, та пропонує зустрітись. Бек ділиться з ним своїми турботами та навіть пропонує піти разом на вечірку до її подруги. Бенджі намагається вмовити Джо відпустити його та маніпулює, кажучи, що Бек запросила його на вечірку тільки щоб посміхатись над ним. Джо і справді почуває себе некомфортно серед багатих та впливових людей. Він відверто питає її, навіщо він тут, а вона розповідає, що їй також ніяково.
You're not as pathetic as the fact that Peach wrote me a check to keep me afloat, which I don't want to cash, but now I have to.
Sometimes, to survive, you have to show some teeth.
Вони вже планують йти, коли несподівано Джо окликає якась дівчина, представляючись подругою його колишньої Кендіс. Вона здивована, що дівчина так раптово поїхала та від неї немає новин. Наступного дня Бек набирається сміливості та каже професору, що знайшла ще 6 дівчат зі схожою історією, та розповість про це, якщо її усунуть. Врешті-решт вона добивається його заміни на іншого керівника. Бек приходить до Джо, щоб знову йому подякувати, адже це він підштовхнув її на такий вчинок, а потім нарешті цілує його. Бенджі пропонує Джо угоду, він розкаже свою таємницю в обмін на свободу. Джо дивиться відео, на якому Бенджі з друзями знущаються до смерті над хлопцем.
I've got the video, right? I mean, solid maybe. The thing is, that doesn't make up for the damage you've done.
I'm sorry.
If it was between me and you, Benji, honestly, I would roll the dice. But this is about her.
У лате, який Джо приніс, було додане арахісове масло, на яке у Бенджі сильна алергія, тож хлопець помирає, а його телефон Джо ховає у свій таємник. Джо і Бек ніби зустрічаються, між ними ще немає сексу, але Джо за це не переймається, поки не підслуховує її розмову з подругами, що Бек інколи зустрічається з хлопцями з Тиндеру, а Джо для неї ще під питанням. Він досі думає, як йому позбутися тіла Бенджі, та вирішує увімкнути більше зволожувачів та знизити температуру, щоб тіло не так швидко розкладалося. Він просить Пако купити деякі речі, щоб позбутися тіла, а потім їде з Бек до магазину меблів, адже тій потрібно нове ліжко. Але раптово йому дзвонить Ітан та каже, що вибило пробки, а електрикам необхідно добратися до щитка, який у підвалі. Джо вирішує нарешті зайнятися тілом Бенджі, але його запрошує Бек до себе додому для допомоги зі збиранням ліжка, тож він, звичайно, їде до неї, але з трупом у машині. Бек переймається своїми труднощами з написанням оповідання для університету. Джо її підтримує, і між ними стає той самий момент, коли раптово приходить Піч. У неї проблеми зі здоров'ям, і замість виклику швидкої вона турбує Бек. По поверненню додому Джо зустрічає поліційних, яких виклав коханець матері Пако, бо він запідозрив щось не те у списку покупок для хлопчика. Але Джо вигадує правдоподібну історію та уникає проблем. А потім нарешті їде до лісу, де збирається заховати тіло, коли йому дзвонить Бек та знову запрошує до себе, щоб продовжити там, де вони закінчили. І в цей же момент Джо помічає, що до нього йдуть люди. Намагаючись швидше підпалити тіло, він зовсім не думає, що каже Бек, та грубить їй стосовно історії з Піч. Вона ображається, а люди у лісі нічого не підозрюють. Пізніше дівчина таки приходить до магазину та погоджується з тим, що Джо наговорив, та каже, що хоче дізнатися про нього більше. Тож Джо показує їй ту саму клітку та рідкісні книги. Піч помічає, що у неї з дому пропала колекційна книга та розповідає, як бачила, що Джо її розглядав. У Бек і Джо нарешті стався секс, але все пройшло прям дуже швидко. Після цього дівчина починає переписуватися з якимось капітаном та готується на зустріч з ним. Джо, звісно, бачить їхнє листування з її старого телефону та дуже цим переймається, тож вирішує їхати до мотелю, де у Бек планується зустріч, та дуже дивується, коли вона називає цього чоловіка батьком. Джо дізнається, що це її рідний батько, хоча вона й казала, що він помер від наркозалежності. Проте він зміг вилікуватися та завів нову родину, з якою вони зараз разом на фестивалі.
Від Ітана Джо дізнається, що його шукала Піч, тож вона знає, що він за містом. Щоб уникнути проблем з Бек, він вирішує, що краще в усьому їй зізнатись. Вона нормально ставиться до цього та знайомить його з батьком, а потім розказує всю правду, що батько вилікувався та забезпечує її. Пізніше вони зустрічаються всі разом на вечері. Спочатку все проходить добре, але потім Бек виходить із себе. Джо намагається дати їй якісь поради, але вона не хоче нічого чути та проганяє його. Хоча пізніше дослухається до нього, говорить з батьком, а потім пише оповідання про нього, яке високо оцінює її куратор. Тож вона на радощах без попередження приїжджає додому Джо. Він, звісно, цьому радіє, але паралельно намагається сховати її особисті речі та ту саму книгу. Вони гарно проводять час разом. Пізніше Джо вирішує підкинути на місце книгу Піч.
If Peach still has a problem, I won't let her get in the way of us, Beck.
Бек все частіше проводить час у Джо, але й запрошує його на зустріч з подругами. Він не дуже гарної думки про всіх, але найбільше його бентежить Піч, яка тільки і намагається якось його образити. Джо починає за нею стежити та планує заволодіти її ноутбуком, який та не випускає із рук. Бек отримує пропозицію від керівниці про співпрацю зі своїм агентом, і коли вона ділиться цим з Піч, та починає казати, що могла б також познайомити її з прям дуже відомим агентом, та влаштовує закриту вечірку у магазині. Бек спілкується з агентом, а Джо користується моментом, поки Піч залишила свою сумку без нагляду, та вивчає її вміст. Він знаходить особисте фото Бек та залишає ноутбук собі, хоча він із паролем. Щоб вгадати його, він потребує дізнатись більше про Піч, та для цього зустрічається з Анікою. В цей час Піч вривається у квартиру Джо, шукаючи свій ноутбук, та звинувачує його у крадіжці. На подив, Бек не стає на захист свого хлопця, дотримуючись нейтралітету. Але Джо нагадує, що ноутбук можна знайти за допомогою геолокації, і виявляється, що він у неї вдома. Він каже Бек, що Піч його ненавидить, що вона не така, якою здається, а дуже зла.
I have time for this. I was supposed to send my pages to Roger Stevens like an hour ago. Roger Stevens, Roger Stevens, and Roger Stevens to Roger
He doesn't care. He doesn't care. He doesn't care.
He doesn't care! He's never gonna sign you! Peach is setting you up to fail. I heard them talking at the party. Roger thinks MFAs are a waste of time, and Peach said herself she thinks that you are not ready.
Бек починає сперечатись з Джо та уходить, а він йде до схованки біля дому Піч, де він залишив ноутбук. Після декількох невдалих спроб він підбирає пароль, пов'язаний з Бек, та знаходить цілу папку з її фотографіями, частина яких були зроблені таємно. Джо приходить до висновку, що Піч маніячка та одержима його дівчиною.
Бек проводить зустріч з тим агентом другом Піч, але розуміє, що він дійсно не дуже зацікавлений та натякає на секс. Розлючена вона висловлює все Піч та звинувачує її у домаганнях від агента. Вони дуже сваряться. Бек повертається до Джо та просить вибачення, але їй дзвонить Піч, яка також просить вибачення та каже, що випила багато пігулок. Вони приїжджають до неї, і Джо стає зрозуміло, що це лише безглузда спроба самогубства задля уваги. Бек вирішує залишитись з Піч та не вірить хлопцю. На черговій пробіжці Джо за Піч він не витримує, наздоганяє її та б'є камінням об голову, гадаючи, що дівчина мертва. Також Джо переймається станом Пако, який часто стає жертвою витівок п'яного Рона. Одного дня хлопчик дає йому забагато снодійного, щоб заспокоїти. Джо вирішує йому допомогти, але отримує за це розбите лице. Бек розповідає, що на Піч напали, але вона жива і зараз у реанімації. Перед тим, як продовжити, я би хотіла нагадати, як важливо зараз підтримувати український контент. Тому, будь ласка, підпишись на канал, постав лайк та поділись цим відео з друзями. Дякую. Джо йде навідати Піч, яка тепер проживає з Бек, бо боїться залишатися сама вдома, та пізніше просить його покинути будівлю, бо зараз не хоче бачити поряд чоловіків. Джо вже збирається йти, але помічає квитки на рейс до Парижу, які призначені для Піч та Бек, та розуміє, що подруга може стати серйозною перешкодою його коханню. Пізніше Бек дійсно розповідає, що поїде з Піч на вихідні, але у Грінвіч. Джо не витримує та каже дівчині, що Піч закохана у неї, але та не вірить. Джо вирішує їхати за дівчатами, але по дорозі попадає в аварію та вранці зустрічає поліційного. Він не хоче називати своє справжнє ім'я і давати документи, та вдало бреше про свою історію, а потім вламується до будинку Піч. Але через травму від аварії він бачить свою колишню Кендіс та іноді втрачає свідомість. В цей час дівчата вже повертаються додому, і Бек помічає, що від Піч дуже багато уваги до неї. Джо бачить, як Піч спостерігає за Бек, поки та приймає ванну, а потім помічає, що у неї навіть є зброя. Несподівано до будинку приходить якийсь спільний знайомий дівчат. Бек всім не задоволена, але Піч розказує їй про Париж та взагалі вішає всяку локшину на вуха, а потім вони троє приймають наркотики. Джо намагається знайти пістолет Піч, а трійця в цей час вже доволі п'яна та приходить до спальні, у якій ховається Джо. Піч починає приставати до Бек, та спочатку навіть відповідає на поцілунок, але потім йде з кімнати, говорячи, що має хлопця, та пише Джо, що більше не сердиться та сумує.
Уранці Бек каже, що збирається додому і не хоче у Париж, а потім вони з Піч починають сперечатися та сваряться. Бек їде, а Джо знову марить, і поки він бачить чергове видіння з колишньою, його помічає Піч та б'є по голові. Коли він приходить до тями, вона тримає його на мушці, і вони сперечаються.
This is about Beck, isn't it? I know what you said to her. You got in her head. Because you can't stand to share her with somebody so much better than you. I mean, you were just trying to get me out of the way.
Джо починає провокувати її та біжить. Піч за ним та навіть підстрілює його. Він прикидається, а коли дівчина підходить ближче, то нападає на неї. Джо пише записку від імені Піч та обставляє все так, ніби дівчина скоїла самогубство. Перший місяць після похорону у Джо та Бек були ідеальні стосунки, але потім хлопця почало турбувати, що Бек відвідує психолога, щоб справитись зі смертю подруги.
The only good thing in my life right now is therapy.
It's the only good thing?
Тож, звісно, Джо пішов до того ж самого психолога під вигаданим ім'ям, щоб дізнатись про нього більше. Джо влаштовує для Бек вечірку сюрприз на день народження, але дівчина довго не приходить. Він починає злитись та називає її егоїсткою, коли вона стоїть за ним. Бек також незадоволена діями Джо, бо це не той формат свята, який вона хотіла. Але його бентежить, де вона так довго була та чому не відповідала. А коли та каже, що затрималась на прийомі у психолога, Джо виходить із себе. Вони сваряться, але пізніше миряться, хоча Джо починає думати, що Бек йому зраджує з психологом. Тому він знову дістає її старий телефон та бачить листування з якимось лисом. Джо вирішує стежити за дівчиною, але раптом Бек його помічає. Вона не вірить, що він тут випадково. Джо відверто питає, хто такий лис, але Бек каже, що це її подруга Емма Фокс та заперечує зраду.
You and I, we're over.
Після того, як Джо все це розказав психологу, він ховається у приймальній, щоб потім проникнути до його кабінету та дізнатись записи про Бек. Вони його дуже чіпляють, і Джо вирішує залишити Бек. Для цього він навіть розбиває її старий телефон. Пізніше він просить вибачення перед Бек та каже особисто, що відпускає її, а потім навіть заводить інтрижку з новою сусідкою. Пройшло 3 місяці після розставання з Бек. Джо у відносинах з Карен, але все одно іноді перевіряє мережі колишньої. У Бек все гаразд, вона опублікувала нове оповідання та навіть починає ставати популярною. Джо продовжує відвідувати психолога, але не впевнений, що заслуговує на щастя з Карен.
Та одного вечора на прогулянці з нею випадково зустрічає Бек, яка дуже вражена цією зустріччю, та пише Джо. Так вони обидва починають просто невинно щодня листуватись. Карен занепокоєна поведінкою матір'ю Пако. Вона підозрює, що та вживає наркотики. Одного дня вона дійсно знаходить Клаудію без тями та вирішує влаштувати їй детокс. Для цього Джо пропонує використати клітку. Бек просить допомоги Джо, щоб він почитав її нове оповідання та пропонує зустрітись. Він розуміє, що це виглядає як побачення, але не може відмовити. На зустрічі колишні не витримують та займаються сексом. Обіцяють, що ніколи знову, але це щоразу повторюється. Одного вечора вони зустрічаються всі разом на вечірці. Бек розуміє, що Джо ідеально для неї підходив, та що вона більше не може так вчиняти з Карен.
I am no good for you. I wish I hadn't shut down after Peach died and I hadn't pushed you away, but how scared I was to need you.
Детоксикація Клауді завершилась. Джо розуміє, що це завдяки Карен, і вона неймовірна, але все ж таки вирішує з нею розійтись. А потім біжить до Бек та пропонує зійтись знову, і вона відповідає взаємністю. Пізніше Карен зустрічається з Бек та дякує за звільнення від відносин з Джо, додаючи, що він точно не може відпустити і свою колишню Кендіс, і що взагалі історія з нею дуже дивна. Джо все частіше бачить Кендіс, тепер у снах, та навіть кричить її ім'я. Це чує Бек, і вона вирішує дізнатися більше. Для цього вона розпитує Джо та Ітана, а також досліджує соціальні мережі колишньої. Джо за порадою психолога намагається позбутися будь-яких спогадів щодо Кендіс та згадує, як скинув її коханця з будівлі. А потім у шоці прийшов до містера Муні за підтримкою, який прихистив Джо у дитинстві. Бек не знаходить собі місця, адже про Кендіс немає жодної інформації, тож вона відверто питає Джо. Він показує їй профіль колишньої та каже, що та змінила ім'я, ніби почала нове життя в Італії. Між ними знову все добре, але потім Джо помічає, що Бек знову пише якийсь лист. І хоча Бек казала, що це її подруга, він знає, що такої не існує. Він знову підозрює психотерапевта та нападає на нього на вулиці, щоб взяти його телефон, який підтверджує, що він дійсно був лисом та у нього були відносини з Бек, але зараз вона більше не хоче з ним контактувати. Джо вирішує не чіпати психолога та у розпачі приходить додому, запитує Бек прямо, і вона зізнається у зраді.
I didn't think that I could have it or keep it.
If you love me, we have a chance.
Вони миряться, у них знову все гаразд, і коли Джо йде за сніданком, до Бек приходить Пако, щоб повернути книгу. Він просить вибачення, що затримав її, адже забув, що заховав її під стелею у туалеті. Вона не розуміє, а Пако каже, що про цю гарну схованку йому розповів Джо. Бек стає цікаво, і вона вирішує перевірити стелю у його квартирі та знаходить коробку, у яку Джо складав всі свої трофеї: вкрадені особисті речі, телефони Бек, Піч та Бенджі та навіть зуби. Джо повертається додому, а Бек швидко прибирає коробку. Вона намагається поводитися так, ніби нічого не сталося. Але Джо розуміє, що вона все бачила, та перешкоджає їй шлях втечі. Бек прокидається у клітці. З флешбеків стає зрозуміло, що Джо також часто був запертий у клітці містером Муні. Джо каже Бек, що буде тримати її тут доти, доки не зрозуміє, що їй можна повністю довіряти. Вона запитує, що сталося з її друзями. Джо показує відео, де Бенджі знущався над хлопцем, та розповідає про Піч, але Бек реагує не так, як він би того хотів. Пізніше він ставить дівчині друкарську машинку, щоб у неї були всі умови для написання книги. А потім Джо зустрічається з Лін та Анікою, запитуючи, чи все гаразд у Бек, бо вона не відповідає йому та розповідає про зраду. Подруги шоковані, але вважають, що Бек просто десь пише. Але також вони хвилюються через детектива, якого найняла родина Піч для розслідування її смерті. Через деякий час Бек все ж таки починає писати історію її відносин. А Джо продовжує вести соціальні мережі від її лиця та забирає з її квартири всі речі, які можуть пов'язувати з ним. За цим спостерігає той детектив від родини Піч, та потім задає Джо декілька питань, кажучи, що вони знайшли доказ у будинку в Грінвічі, а Джо зовсім забув, що залишив там банку зі своєю сечею. Поки Клаудія у лікарні після побиття її коханцем, Пако залишається сам, про що дуже турбується Джо. Одного вечора Рон знову приходить до квартири. Хлопчик не витримує та б'є його. Між ними починається сварка. Джо встигає на допомогу хлопчику, але йому доводиться вбити чоловіка. Він домовляється з Пако, що це буде їхній секрет, та він позбудеться тіла. За цей час Бек вже написала дуже багато сторінок та розповідає, що в історії виставила маніяком свого психолога. Вона каже Джо, що все зрозуміла та планує з ним майбутнє, маніпулюючи ним, щоб він зайшов у клітку. А потім б'є його, вибігає та зачиняє Джо. Вони сперечаються, бо Бек не вважає нормальним вбивства людей.
There's not a line in the world That I wouldn't cross for you.
I didn't ask you to swoop in for me.
You did. Your life was a mess.
Yes, but it was my life.
Бек обіцяє, що хлопець буде сидіти у в'язниці до кінця свого життя. Дівчина підіймається нагору, але там зачинені двері. Вона кричить про допомогу, і це чує Пако. Але хлопчик відмовляється допомогти та мовчки уходить. А коли Бек спускається за ключами, бачить, що Джо немає. Він вийшов за допомогою запасного ключа. Вона б'є Джо молотком, забирає ключі та намагається відчинити двері, але не встигає. У книжковому магазині продається книга Бек.
You wrote the story. All I did was bring it to life. The story was perfect, so everyone believed it.
Джо виставив психолога вбивцею Бек, та в це повірили всі, крім детектива. Джо вже гадає, де йому знайти нове кохання, коли до магазину заходить дівчина, привертаючи його увагу. Але виявляється, що це його колишня Кендіс.
I think we have some unfinished business to talk about.
На цьому закінчується перший сезон серіалу "Ти". Став лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Також пиши у коментарях свої побажання. Якщо ти хочеш, щоб відео виходило частіше, ти можеш мене підтримати. Посилання в описі. Дякую за перегляд та слава Україні!